Як закрити рахунок у банку? Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про те, як закрити рахунок в банку на вашому ФОП чи ТОВ. Прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми починаємо. Іноді наступають часи, коли ви закриваєте ФОП чи ТОВ, щоб призупинити бізнес, перевести його на іншу форму власності, продати або ж просто перейти на обслуговування іншого банку. Маєте право. А чи потрібно закривати у такому випадку банківський рахунок? З однієї сторони, майже всі банки пропонують безкоштовне обслуговування рахунку, якщо на нього не йдуть ніякі транзакції. Тобто рахунок може бути відкрито роками, а ви навіть про це не згадаєте. Але ж на ТОВ, наприклад, для ліквідації по повній процедурі рахунок потрібно закрити обов'язково, та й для ФОП не завжди хочеться залишати за собою щось незавершене. Отже, давайте розберемося, чи так все складно. Тоді, коли імениті банки дозволяють відкрити рахунок для того ж ФОП, не встаючи з дивану, то щоб його закрити, доведеться таки підійти у відділення банку. Як правило, рахунок закривається в тому ж відділенні банку, де і відкривався. Якщо закривається рахунок ФОП, потрібно підійти до відділення з паспортом та кодом ФОПа, взяти у менеджера зразок заяви для закриття рахунку, заповнити та подати його. Якщо ви закриваєте рахунок ТОВ, до відділення має завітати директор підприємства із наказом про призначення директора, випискою по ТОВ, паспортом, кодом, печаткою, це якщо ваша ТОВ працює з печаткою, і краще з собою взяти статут підприємства. Все інше те ж саме. Пишете заяву, рахунок закривається. В обох випадках залишок грошей або видається вам на касі, або перераховується на інший рахунок, який ви вкажете. Потрібно розуміти, що в теперішніх реаліях банки не так швидко та завзято квапляться закрити рахунок, як відкрити. Тож будьте готові на те, що обслуговуватимуть вас без посмішки і зроблять все, щоб відправити вас за додатковою порцією документів і відтермінувати закриття. Краще прийти на зустріч у всеозброєнні. Якщо ж банк знахабнів і рахунок закривати не хоче, знайте, що відповідно до статті тисяча сімдесят п'ять Цивільного кодексу договір банківського рахунка розривається за заявою клієнта у будь-який час. Пунктом двадцять крапка п'ять інструкції чотириста дев'яносто два передбачено, що закриття поточного рахунку за бажанням клієнта здійснюється на підставі його заяви про закриття поточного рахунку, складеного в довільній формі із зазначенням таких обов'язкових реквізитів, як найменування банку, найменування ТОВ чи ФОП, коду за Є Д Р П У власника рахунку, номера рахунку, який закривається, та дати складання заяви. Отже, відкритий клієнтом картковий рахунок повинен бути закритий за заявою клієнта в будь-який час в порядку, передбаченому вказаними нормами. Право клієнта на розірвання договору банківського рахунку в односторонньому порядку безумовне. Знайте свої права і обирайте перевірені банки. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.